Мешканці вулиці Сокола, що у Славуті, часто повертаються додому без черевиків. Кілька десятків метрів вулиці без асфальту вже більше чотирьох років. Влада щороку обіцяє капітальний ремонт. Обурені люди звернулись до Народного контролю. Тарас кілька днів тому їхав тут велосипедом, перечепився колесом і додому вже потрапив з гіпсом, розповідає хлопець.
Тут вже як з'їжджати по цій бруківці, на цей люк я наскочив і впав і зламав руку.
Ішов дощ, було мокро мені, було холодно, я змерз і вирішив пробігтись додому. Наступивши на камінець, я підвернув ногу, і після цього я пропустив тиждень тренувань.
Виникають проблеми з підборами, з взуттям, звичайно. Дуже незручно, трошки залишилося і дуже незручно ходити.
Ні пішки, ні колесами без шкоди для здоров'я і гаманця цей відрізок на вулиці Сокола не подолати, нарікають місцеві мешканці.
Кожен день треба міняти щось. Як не шару, то покришки, то ще щось. Просив би влади, щоб доробили вже цей кусочок дороги, цих п'ятдесят метрів.
Їхав якось з роботи і впав з велосипеда, бо дорога ніяка.
Ногу травмували?
Ні, грудну клітку тільки. Оце буквально як тиждень з лікарняного.
В районі Сонячному є сто метрів недобудованої дороги, яка створює дискомфорт для школярів, жителів цього міста, для автовласників, які час від часу змінюють деталі і зношують по цій дорогі. сто метрів цієї дороги просто потрібно закінчити.
Разом із журналістами активіст Народного контролю Ігор Світлик йде до міського голови з'ясувати, коли ж нарешті відремонтують дорожнє покриття. Мер запевняє, благоустрій у цьому районі повністю завершать до кінця року.
Акумулюємо всі сили, можливості, щоб в цьому році закінчити благоустрій мікрорайону Сонечко. Це, це дороги, тротуари, озеленення, освітлення.
Ми проконтролюємо, аби міська влада завершила ремонт цієї дороги.
Марія Турчина, Народний контроль.
Звертайтесь до Народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.